На майдані Корольова вперше в Житомирі відкрили новорічну ярмарку. Хоча під час відкриття головної ялинки міста частину дерев'яних будиночків ще монтували, з десяток вже відкрились та були обрамлені святковою ілюмінацією. Новорічна ярмарка за задумом влади має наблизити наше місто до європейських традицій, адже в країнах Європи і навіть в українському Львові подібні ярмарки є традиційними та користуються шаленою популярністю.
Ідея дуже чудова і актуальна для нашої Житомирщини, взагалі в цілому для України, через те, що якщо ми маємо інтегруватися в Європу, от вже кусочок чогось європейського маємо. Думаю, що буде величезний позитив і для наших житомирян, для дітей, взагалі в цілому буде дуже добре.
А в новорічну ніч ви також працюватимете?
Да, ми будемо працювати обов'язково. Запрошуємо вас до нас на майстер-клас.
Житомирянам ідея ярмарки також сподобалась. Особливою популярністю користувались новорічні сувеніри та гарячі напої. А загалом святкова атмосфера підіймає настрій та налаштовує на новорічний лад.
Ідея дуже цікава, цікава ідея.
Чи потрібно воно місту?
Ну, мабуть, ще так потрібно. Надо раз свято робити. Ну.
Ще однією приємною новиною стала святкова ілюмінація дерев на площі Корольова. Сяють дерева, сяє ялинка, сяють новорічні казкові будиночки. Ярмарка працюватиме до п'ятнадцятого січня. Житомирянам обіцяють багато сюрпризів.